Вітаю! Ви на каналі theCollector, і сьогодні я розповім про ціни на Funko і про те, чому вам доводиться купувати їх у 2-3 рази дорожче. Перш ніж почати, величезне прохання підтримати мене лайком та підписатися на канал. Дякую. Почнемо з того, що зараз багато хто став привозити фанко-фігурки на замовлення. 5 років тому, коли я починав колекціонувати, такої різноманітності в магазинах не було. Конкуренція зашкалює і багатьом доводиться сильно стискатися, щоб запропонувати кращу ціну. Розберемо з прикладу стандартних Funko Pop фігурок. Компанія Funko має чітку цінову політику. Звичайна серійна фігурка коштує $12. Фігурка ексклюзивна коштує $15. Тільки уявіть собі, Луфі в обладунках коштував на офіційному сайті $15. А зараз на eBay його можна купити щонайменше за $25, а Chase версію і зовсім від $160. Здається фантастикою, але такі фігурки майже неможливо купити на сайті, тому що є величезний ажіотаж та черга. Не проходить і 3 хвилин з моменту додавання в кошик, а фігурки вже викуплені повністю. Тобто sold out. Не всі ексклюзиви такі затребувані, але переплачувати все ж таки доведеться. Давайте розберемо у цифрах з прикладу стандартної фігурки за $12. Враховуючи актуальний курс, це приблизно 450 гривень. Класна ціна. А ви як думаєте? Напишіть у коментарях. Але вам продадуть її за 750 гривень мінімум. І здається, що це шикарний бізнес. Робіть 300 гривень на одній фігурці, але не все так просто. Розберемо ризики та витрати. І найперше, з чим стикається продавець, це доставка. Багато хто користується сервісом NP Shopping. І я вважаю, що настав час Нової пошти мені платити за рекламу. Тому що в своїх роликах я вже неодноразово про них розповідав. Відповідно до тарифів, привезти одну фігурку буде коштувати $7. І само собою, чим більше ти замовляєш, тим вигідніше. Тут виникає ризик, чи куплять у тебе інші фігурки, якщо замовляти багато і економити на доставці. Допустимо, ви розмістили оголошення і зібрали достатню кількість тих, хто бажає купити фігурки. Не факт, до речі, що куплять, коли вони вже будуть на руках. Далі ви переходите до оформлення замовлення і стикаєтесь з додатковою витратою.
Щоб доставка з офіційного магазину по США була безкоштовною, сума замовлення повинна бути більше ніж 50 доларів. І в будь-якому випадку доведеться сплатити податок. А це збільшує витрати на закупівлю фігурок. Щоб не піти в мінус і в порожню не витратити час, потрібно зробити замовлення на суму більш ніж 50 доларів, але в межах 160 доларів. Відтепер чекаємо на посилку приблизно 2-2,5 тижня. Дуже довго стали вони їхати. За цей час можна зробити інше замовлення і відкласти його на складі США, але в будь-якому випадку потрібно чекати, щоб перша посилка пройшла митницю, інакше є ризик перевищення лімітів. Йдемо далі. Ось ви отримуєте заповітну коробку до рук, коли пройшли безліч випробувань і витративши купу грошей. Розпаковуєте та з досадою виявляєте, що не всі фігурки в ідеальних коробках. Можливо, потертості чи зам'яти куточки, і так вони можуть йти із заводу. Але кого це хвилює, правда? У таких випадках доводиться пропонувати знижку або продавати за мінімальною ціною, щоб відбити витрачене, а це вже не про заробіток. І навіть якщо фігурка ідеальна, від неї можуть відмовитися, якщо ви не брали предоплату. Ось вам і додатковий ризик. Якщо фігурка була замовлена під конкретну людину і сама по собі не користується популярністю. Важко таку продати. Все ж повернемося до цифр. 12 доларів вартість фігурки, податок приблизно 80 центів, доставка приблизно 2,5 долара. Тобто фігурка обійдеться в 15 доларів 3 цента або 573 гривни. Додамо сюди ще упаковку приблизно 20 гривень. Це коробка, бульбашкова плівка та скотч. Підбиваємо підсумки. Фігурка, яка спочатку на сайті коштувала 450 гривень, пройшовши весь шлях, у закупівлі коштує 593 гривні. Тобто в теорії з неї можна заробити 157 гривень. І це при врахуванні, що всі ризики обійшли вас стороною. Ну як? Чи захотілося вам продавати фанко? Всі наведені приклади і висновки – це лише моя оцінна думка. Усі персонажі вигадані і збіги взагалі випадкові. Я хотів лише донести до вас, що не так все просто, як здається. І високі ціни повністю виправдані. Якщо вам сподобалося відео такого формату, ставте лайк, пишіть у коментарях вашу думку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ролик подібного формату, який буде про покоління нових колекціонерів. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Всім до зустрічі!